Привіт, друзі! Сьогодні ми будемо ліпити з легкого пластиліну різних персонажів. Так, першому зліпимо єдинорога. І так, починаємо. Нам потрібні кольори рожевий і ще якісь. Починаємо. Підготував кольори. Приступаємо. Для початку зліпимо голову. І так, голова в нас є. В кінці скажете, хто це, якщо ви її вгадали. Так, голову ми зліпили, а тепер давайте зліпимо тулуб. Що у нас вийшло? А тепер давайте зліпимо ноги. Ноги зліплено. Тепер давайте зробимо вуха і прическу. Це все буде дуже довго ліпитись. Але я поставлю на паузу і ми переходимо. Ви, мабуть, уже догадались, хто це. Тепер зробимо хвіст. І ось хвіст готовий. Тепер давайте зробимо очі. Ну, тобто лице. Ось хто у нас получився. Я думаю, ви вже вгадали, що це Пінкі Пай із мультика «Моя маленька поні». Так. Далі ми зліпимо котика. І так, він у нас буде помаранчевий. Приступаємо. Наша голова. Тепер будемо робити тулуб. Тулуб готовий. Тепер будемо робити хвіст, вуха і лапки. Лапки і хвостик готові. Тепер давайте зробимо вуха. Ось вуха готові. Тепер давайте намалюємо йому лице. Все. Лице ми намалювали. Тепер давайте зліпимо іншого. Добре. Наостанок ви вгадаєте, кого я зліплю. Добре? Ось наша голова. Тепер тулуб, руки, ноги. Тулуб готовий. Тепер давайте зліпимо ноги. Ноги зліплені. Тепер руки. Ось хто у нас. Якщо ви його знаєте, напишіть коментарі. Ми його зліпили. Тепер ми можемо попрощатись з вами. Дякую за перегляд. Бувайте!